Доброго дня. Моя фамілія Довгаль Драч Володимир Іванович. 1977 року народження, 24 квітня. Звертаюсь до журналістів-розслідувачів з метою висвітлення суспільно важливої теми, а саме злочинної та корупційної діяльності колишнього депутата партії регіонів Київської області 2012-2016 років Семеха Валентина Валерійовича, 1980 03 червня народження. З приводу цього повідомляю, що у 2012 році звернувся до Семехи Валентина Валерійовича як депутата за допомогою реєстрації будинку за адресою Печенізька, 23 в місті Києві. Але він скористався безпорадністю мого батька Довгаля Івана Карповича, 1935 02.01 народження, діагноз судинна деменція вираженого ступеню. Незаконним та шахрайським шляхом перереєстрував належну моєму батьку квартиру 15 за адресою Андріївський узвіз 30 у березні 2013 року. Нотаріус Войнарська Ірина Анатоліївна. На підставну особу, фамілія Мороз, на сім'ю Морозових, це підставні особи Семехи. Квартира по адресі Андріївський узвіз 30 була перереєстрована безоплатно, тобто безкоштовно, тобто грошей за продану переоформлену квартиру я та моя сім'я не отримали. Такий самий злочин Семеха Валентин Валерійович зі своїми поплічниками скоїв до мого брата Довгаля В'ячеслава Івановича. А саме 1980 року 08 лютого народження, а саме перереєстрував будинок 23 по вулиці Печенізька, міста Київ, безоплатним та шахрайським шляхом. Обидва правочини у місті Києві були переписані на підставних осіб у 2013 році. Мене тримали силоміць в заручниках один місяць. Кримінальна справа номер 120 181 30 5000 43 53. Постанова про визнання потерпілим Драч Володимир Іванович за статтею 146 частина 2 Кримінального кодексу України. Взимку 2016 року відбувся напад на мого батька Його побив Семеха Валентин Валерійович особисто. Через 2 тижні, 25 січня 2016 року, батько від побиття загинув в лікарні в тяжких муках. Про напад Семехи Валентина Валерійовича та невідомих поплічників, які допомагали бити батька, розповів батько перед смертю. Тієї ж зими на мене напав Семеха Валентин Валерійович разом з Шалигіним Дмитром в моєму помешканні Печенізька, 23, міста Київ. Нанесли тяжкі тілесні травми, хотіли мене вбити як батька, щоб я не повертав нерухомість в судах міста Києва, тобто відмовився від позовних вимог. Рішенням Шевченківського районного суду міста Києва від 20 листопада 2017 року справа номер 761 129 01 дроб 13 С, суддя Піхур, будинок 23 Печенізька, було повернуто у власність моєї родини. На даний час тривають судові засідання у Подільському суді міста Києва. Справа номер 758 22 47 дріб 18 по визнанню договору купівлі-продажу недійсним за адресою Андріївський узвіз 30, квартира 15. Відомо, що Семеха Валентин Валерійович співпрацював з колаборантами. Прошу журналістів-розслідувачів об'єктивно висвітлити в журналістському розслідуванні незаконні дії Семеха Валентина Валерійовича та його ОПГ. Дякую. Продовження слідує. Дякую.